І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимося Replays від підписників. Сьогодні з нами грає Max тридцять тридцять на A M X M чотири п'ятдесят один. Ну, повністю цей танк читається як A M X M чотири mle п'ятдесят один. Можна називати його млеха, в простонароді такі танки <laughs> називають млехами. Так, ну па-, карта Париж. Цікаво буде подивитися на цей танк, саме от як він рубається з тяжами. Так, і до речі, хочу вам порекомендувати канал Max_Gamer. Max_Gamer — це саме наш гравець, який зараз грає. Це починаючий, так скажемо, блогер. Ну чому починаючий? Бо в нього ще небагато підписників. Він стрімер більше, ніж блогер, тому що він е, проводить стріми, стріми, і я до нього частенько заходжу, е, майже кожен раз, коли він проводить стрім, і дуже чудові стріми. Я, коли продивлююсь, е, як він грає, як він, е, спілкується зі своєю аудиторією, то в мене завжди чудовий настрій. Так що підтримуємо український контент, підтримуємо українських, е, блогерів. Так? Нам дуже потрібна ваша підтримка, і ми вас не розчаруємо. Так що ссылочка на канал Max_Gamer буде в описі під відео. Так, ну це була така хвилинка від гравця U A. Тепер дивимося бій. Вже так нормально настріляв. Я бачу, що дуже пробивно, пробивні у нас підкалібри, так? сто двадцять міліметрів, скільки пробиття? А, триста п'ятнадцять. Я думаю, що він так не боїться вистрілювати навіть по таким бронючим петехам, <laughs> так? Забрав петеху, один нуль по бою. Що в нас по перекатці? По перекатці в нас все, в принципі, чудово. Там я бачу, що і зеленку нормально грають. А тут дивись, тут включає скіліще, вицілює, так? Полюбляю я гравців, які включають іноді <laughs> скіліще. Тому що, ну, звичайно, що такого скіліща, як гравця U A, ні в кого немає, але теж непогано, непогано. До речі, я цю гілку не качав в себе на, е, а, аккаунті, тому мені теж буде цікаво подивитися, як він грається, тим паче я дуже, ви знаєте, люблю тяжі. І ми, я так бачу, ми цю сторону можемо забрати, якщо наші потехи вон ззаді там заходять по G, по J лінії, по G лінії, так? Заходять в тил, і ми вже можемо тут понагліти, дивись. Наші потехи пішли. Чудово. А, отут, звісно, виїхав На такого мастодонта, ну він на нас не дивиться, в принципі. Може, там братіші поможуть нам. Ми його пробиваємо. З легкістю пробиваємо. У нас вже підкалібри закінчились. А тут братіші підскочили, ми їх тут просто от знешкодили всіх тяжів. Чудово, п'ять нуль. Може, у нас буде сухий бій, а? От що я хочу, сухий бій мені цікавий, і мені цікавий е- Колобанов. Ось ми теж також е- ПТХу бронебійними снарядами. Ну, правда, в дніще, так, скільки тут? двісті п'ятдесят сім. Це гарне пробиття для тяжа бебехою. Бо ми знаємо, що в деяких тяжів, таких як совєтських, так, так там взагалі пробиття дуже слабке. І навіть на голдових снарядах. десять нуль. Наш герой настріляв майже три тисячі. Ну, сенс цього бою не в тому, що він настріляв майже три тисячі, ну що, міг би і більше, звичайно, але сенс в тому, що продавив, показав, як продавлювати напрям тяжів. І як це. А, і навіть показав, як цей танк танкує. А він танкує, виявляється. Два вороги знищені, так. Ну, я думаю, чотири тисячі щас настріляє, якщо знайде а, арту. Я полюбляю такі заруби. Дивіться, наші всі братіші, як коршуни на чудиків летять. <laughs> Опа. Ну, є, є, є чотири тисячі. Ну, встигне ще добрати? Ну, напевно, ще не встигне. Дякую за реплей. Дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.